Майдан. Український Майдан Незалежності у Києві – це український символ відстоювання особистих і громадських свобод у відповідь на свавілля влади та безправ'я народу. Події, що відбуваються на Майдані, є етапом боротьби за незалежність держави і за демократію. Перший Майдан – Революція на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року був важливим чинником здобуття Україною незалежності. На Майдані дві тисячі четвертого року Помаранчевій революції люди захищали своє право на чесні вибори. Останній Майдан захистив європейський курс держави і продовжився військовим захистом її території. Усі майдани, а також захист території нашої України сьогодні – це право боротьби українців за свободу, національну й особисту, за свою батьківщину. Це є події українського визвольного руху.
Перший Майдан, студентський, революція на граніті. дев'яності роки стали переломним для українського народу. Посилилися протестні настрої, адже люди просто втомились від постійного дефіциту, планової економіки та недоперебудови. Українські опозиційні сили до тодішньої влади періодично влаштовували демонстрації та готували всеукраїнський страйк.
З другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в центрі Києва відбулася революція на граніті, яку ще називають студентською. Акції, протести, голодування були проявом незгоди з комуністичною владою. Організувала революцію молодь з Української студентської спілки Києва та Студентського братства Львівщини. У самому серці Києва, тодішньої площі Жовтневої революції, вимощеної гладким і холодним гранітом, які оголосили голодування і висунули політичні вимоги.
Недопущення підписання нового союзного договору на зразок тисяча дев'ятсот двадцятого року про нібито рівність всіх республік, перевибори Верховної Ради України на багатопартійній основі, жодної участі українців у війнах на чужих територіях, а також проходження служби юнаками-українцями винятково в Україні, націоналізація майна Компартії України та Ленінської комуністичної спілки молоді, відставка голови Ради міністрів України Віталія Масола.
Голодування тривало шістнадцять днів, але кардинально змінило обличчя тодішньої, багато в чому ще радянської України. Центр столиці на два тижні став епіцентром політичних мітингів та дискусій. У перший день на Майдані було сто вісім людей, вісімдесят із яких львів'яни, через шість днів вже сто п'ятдесят вісім людей.
Уже через вісім днів, десяте жовтня, до голодування приєднались дев'ять депутатів Верховної Ради. Загалом в цей день у голодуванні брали участь двісті дев'яносто вісім студентів. Переломним стало п'ятнадцяте жовтня, коли відбувся багатотисячний мітинг біля Верховної Ради. Студенти захопили Червоний корпус Київського університету. Протестувальники вже могли оголошувати свої вимоги на цілу країну під час трансляції по телебаченню.
шістнадцятого жовтня молодь створила ще одне наметове містечко біля парламенту. До студентів почали приєднуватися робітники київських підприємств та організацій. Протести розгортались не лише в столиці, а й у інших українських містах. Влада була вимушена йти на поступки. сімнадцяте жовтня – День перемоги революції на граніті. Верховна Рада ухвалила постанову про розгляд вимог студентів, які проводили голодування в місті Києві з другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цей документ свідчив про те, що комуністична влада погодилась на вимоги української молоді.
Революція на граніті показала, що в Україні виросло нове покоління, яке не боїться в'язниць і готове відкрито відстоювати свою думку і йти наперекір владі. Це була одна з перших перемог активних українців проти комуністичної влади й один з факторів, який спричинив розпад Радянського Союзу. Такі акції свідчили про бажання українців розвиватися у своїй державі і в іншому напрямку. Так стало можливим проголошення незалежності України. Окрім цього, революція на граніті була однією з перших в історії сучасної України, але не останньою. Вона довела, що кожен громадянин може стати рушієм змін, і кожне слово має вагу.
Другий майдан. Помаранчевий. Помаранчева революція. двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року мітингом на Майдані Незалежності розпочалась Помаранчева революція протягом листопада-грудня дві тисячі четвертого року. Вона безумовно відкрила нову сторінку історії української нації і продемонструвала видимі зміни в міжнародній політиці.
Кампанія протестів, мітингів, пікетів, страйків та інших актів громадської непокори України була організована і проведена прихильниками Віктора Ющенка, основного від опозиції на президентських виборах у листопаді-грудні дві тисячі четвертого року, після оголошення Центральної виборчої комісії попередніх результатів, згідно з якими нібито переміг його суперник Віктор Янукович.
Уже наступного дня почали повсюдно з'являтися помаранчеві стрічки – символ тих революційних подій. Акції громадянської непокори набирали обертів і тривали до двадцять шостого грудня, коли під час другого туру голосування стало відомо, що переміг Віктор Ющенко. Кольором революції, завдяки якому вона й отримала назву, став помаранчевий, офіційний колір президентської кампанії Ющенка. Символічно, що почалося все саме восени, коли навіть листя на деревах було помаранчевим. Гаслом була фраза «Ющенко так», а основним місцем протестів став Майдан Незалежності.
На вулицю вийшли сотні тисяч людей-прихильників опозиції. Їхні вимоги змінювалися, але зрештою головною ціллю стало проведення перевиборів президента. Революція, як і планувалося, була абсолютно безкровною. Учасники акцій проводили їх мирно, а тодішня влада не застосувала зброю проти демонстрантів. У різних містах проходили мітинги за Януковича, а Харківська, Луганська та Донецька обласні ради хотіли створити автономії. Західні політики були стурбовані можливим роз'єднанням України.
Як це відбувалося? двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, наступного дня після другого туру президентських виборів, у Києві та інших містах України почалися масові мітинги в підтримку кандидата від опозиції. Основним місцем народного невдоволення став Київський Майдан Незалежності. За п'ять хвилин до дев'ятої ранку мітингувальники перекрили рух на Хрещатику і зайняли місце під майданівською сценою, яку спорудили напередодні. Більше з цього місця до завершення протестів вони не зійшли. Завершувався ранковий мітинг уже сорокатисячним зібранням. Увечері на Майдан прийшли майже сто п'ятдесят тисяч осіб.
Зрештою, результати виборів визнали недійсними та оголосили повторний другий тур, фактично третій, чого в історії України раніше ніколи не було. За результатами нього перемогу здобув уже Віктор Ющенко, а напруга в суспільстві спала. Революція перемогла.
Значення революції. Після обрання президентом Віктора Ющенка курс України змінився. Зокрема, ми наблизилися до вступу в Є С та НАТО. Революція також зіграла роль у сприйнятті України світом. Люди побачили, що ми не частина Росії, а окрема країна зі своїми поглядами та цілями, яка готова відстоювати свої права та свободу.
Третій Майдан. Майдан Гідності, Революція Гідності. Боротьба українських громадян за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією в новітній історії України і логічним впровадженням відстоювання прав людини та громадянина. двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в Україні вибухнуло громадянське повстання.
Чотири фази Повстання Гідності. Перша фаза – студентський протест з двадцять першого по двадцять дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого року. Активісти вийшли на Майдан через призупинення урядом Азарова підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. До монумента Незалежності на столичному Майдані вийшло близько тисячі громадських діячів, журналістів та студентів. Під час мирної акції вони вимагали лише одного – підписати угоди про асоціацію. Учасники акції виступили проти використання політичних гасел, партійних прапорів та символіки. Коли остаточно стало зрозуміло, що Янукович не підписуватиме угоду, активісти висунули єдину вимогу – відставка Віктора Януковича. Загалом під час першого етапу Євромайдану по всій Україні відбулося сто п'ятдесят масованих протестів. Від того часу, двадцять першого листопада, Україна відзначає День Гідності та Свободи.
Друга фаза – Мирний Майдан з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по вісімнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року. Натомість екс-президент України допускається фатальної помилки, вирішує розігнати мирних демонстрантів на Майдані. Вранці тридцятого листопада загін «Беркуту» жорстоко розганяє демонстрантів. Людей валили й калічили, не шкодуючи нікого. Під гумові палиці потрапляли жінки і діти. Але Янукович не врахував одного. Замість п'яти сотень студентів на Майдан Незалежності повернуться сотні тисяч громадянин України, які вимагатимуть його негайної відставки. Під час мирної фази повстання гідності відбувалося чотириста сімдесят сім масових акцій. Збиралися велелюдні народні віче, у центрі Майдану спорудили сцену, де постійно виступали українські політики, громадянські діячі, закордонні гості, артисти. Звісно, одним із найбільш пам'ятних подій мирного Майдану стали марш мільйонів та концерт гурту «Океан Ельзи».
Третя фаза – Радикальний Майдан з дев'ятнадцятого січня по сімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Диктаторські закони. шістнадцятого січня спонукають активістів до рішучих дій. Налаштований на радикальні кроки сотник.
Володимир Парасюк та автомайданівські активісти зі сцени закликають усіх прямувати на Грушевського, а далі на Банкову, до адміністрації президента. Замість промов та пісень у прямому ефірі транслюють охоплену вогнем вулицю Грушевського. Повстанці розбирають бруківку, яка летить у Беркут. З'являються коктейлі Молотова. Спецпризначенці використовують гумові палиці, звукову шумові гранати, травматичну зброю. двадцять другого січня вперше відкрили вогонь із вогнепальної зброї. З'явилися перші загиблі на Майдані. Пострілом у груди вбили вірменина з Дніпра Сергія Нігояна, а через деякий час білоруса Михайла Жизнєвського. Пізніше, далеко від місця подій, знайшли тіло Юрія Вербицького. У цій фазі зафіксували найбільшу кількість протестів – п'ятсот тридцять чотири.
Четверта фаза. Кривавий Майдан. З вісімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Під час чергових сутичок в урядових кварталах бійці «Беркуту» відкрили вогонь на ураження. Стріляли по незахищених активістах з автоматів Калашникова та снайперських гвинтівок. Під час подій з вісімнадцятого по двадцяте лютого на вулиці Інститутській та прилеглих кварталах загинуло понад ста людей. Десятки тисяч людей проводжали героїв в останній путь. Злочинний режим було повалено. Повстанці перемогли. В Україні з'явився шанс на гідне життя.
Революція Гідності стала початком для українців збереження державного суверенітету України, ліквідації диктатури в результаті скасування диктаторських законів, відновлення основних демократичних свобод, ліквідації корумпованого режиму Віктора Януковича, відновлення руху України до європейських стандартів життя і демократичних свобод, зростання ідей патріотизму та солідарності серед громадян України, подолання у суспільстві страху перед тиранією та репресіями, прискорене завершення формування української політичної влади та громадянського суспільства.
Вистояли на Майдані, переможемо у війні. Останні десятиліття нашої історії це довели. Свобода та гідність були тими цінностями, за які виходили і гинули люди на Майдані. Свободу та гідність сьогодні захищають і проявляють українські воїни та цивільні громадяни. Віримо, що переможний дух, дух свободи, ті чесноти та цінності, які загартовувалися на Майданах, приведуть Україну до перемоги. Майдан гідних, війна вільних.